Бабушкин пирог, тещины блины або ж кросворд для всіх. Ні, це не слова з російських сайтів, а реальні назви журналів в українських магазинах преси. І якщо за понад рік Великої війни ми мали б відректися від товарів та мови країни-агресора, то власники таких кіосків, ймовірно, так не вважають. Одна з кореспонденток Білої Церкви Людмила Полях написала пост у себе на сторінці у Facebook, де розповіла, що стала свідком, як у транспорті літня жінка читала газету російською з голослівним заголовком «Когда окончится война».
Це Біла Церква, це вже 10-й рік війни, 32-й рік незалежності України, а ми до сих пір продаємо російськомовні видання в наших кіосках. Закон України від 16 січня 2022 року передбачає, що всі видання мають бути українською мовою, російською вони можуть виходити тільки тоді, коли є тираж українською. Тобто тепер залежить тільки від самих українців, який вони роблять вибір. Не треба зважати і казати, нехай президент розбереться чи міський голова з кіоском. Треба кожному із нас просто прийти в кіоск і сказати: дайте мені кросворд українською. І за місяць-два видавець не буде друкувати той товар, який не буде популярним, який буде приносити збиток. До тих пір, поки ми займаємо позицію, яка різниця, я розумію і по-русски, видавець все одно буде друкувати це, а ми все одно будемо це купувати.
Лавок з пресою у місті небагато, але попит на продукцію є. Її купують та обирають за інтересами. Частіше це місцеві газети, журнали краси та головоломки, такі як кросворди, судоку та філворди. Наша знімальна група особисто переконалась, що у мафах вільно торгують виданнями мовою агресора.
Доброго дня. Бачу, що у вас є кросворди, а є українською.
Є багато, які вам такі великого формату чи такого.
Ну, не знаю, давайте, можливо, якісь маленькі.
Поки продавчиня показує мені усі види кросвордів, я передивляюсь і дійсно помічаю російський друк. Але жінка виконує моє прохання та вказує на українську пресу. Всі вони є аналогом ворожого, перекладені на солов'їну.
Беріть прямо українські та і все.
Беріть, добре, давайте, давайте.
Оце. Вони і написано українські.
Добре, добре.
Вони навіть це четвертий, це вже на апрель, це самі свіжайші.
Угу, добре, добре.
Обично тройка, то це март.
Угу.
А це вже нам наперед дали.
Купую так званий аналог, який має бути виключно українською, і цікавлюсь у продавчині, яка мова найбільше користується попитом серед читачів.
Є російську, є й українську.
А що більше беруть?
Ой, беруть кожен по-разному. Один чоловік таку, другий каже українську, а другий каже, мені тільки російську. Отак і беруть оце все время.
Угу.
В іншому кіоску навпаки наголосили, що проблем з російським друком не виникає, бо більшості легше нею читати, ба більше це ніби зручніше і для переселенців.
Не виникає проблем, що російською, бо просто цікаво під час війни зараз.
Ні, дуже багато переселенців, дуже багато старих людей, які українською мовою розмовляють, але читають на російській.
На перший погляд може здатися, що кросворд українською, але відкриваючи першу сторінку, бачимо вражаюче. Всі аркуші далі написані російською, тож на нашій мові тут лише обкладинка. Всередині рецепти, анекдоти та рубрика за радянськими фільмами. Йдемо далі та шукаємо видавництво. У цьому журналі зазначено: засновник та видавець ТОВ «Прес-кур'єр Україна». Перевіряємо в інтернеті та з'ясовуємо, що це дочірній друк російського журналу «Дар'я». Пресс-курьер является одним из ведущих издательских домов на территории России, выпускает более 40 изданий общим тиражом свыше 7 миллионов экземпляров в месяц, которые распространяются по всей России, Украине и СНГ. Конкурує з всією цією макулатурою україномовна преса. Як зазначає головна редакторка місцевої газети Валентина Храбуст, замінити вороже легко, бо багато читачів літнього віку звикли довіряти друкованим ЗМІ.
Ну, попит така річ цікава. Попит треба, ну це, знаєте, треба виховувати все одно самих себе і своїх читачів. І треба розуміти, ну це відповідальність редакції, колективів редакційних. Я не думаю, що якби в українських білоцерківських кіосках не було російською мовою видань, що там би ніхто більше нічого не купував. Був би попит на те, що продається. От я впевнена. Головне, щоб воно було якісне, щоб воно було цікаве, доступне людям. От. А попит, ну, це така річ, яку треба виховувати.
А ось покоління, виховане радянщиною, частіше обирає російську літературу та журнали, але дехто наголошує, добре розуміє обидві мови.
Ну, естественно, мне зручніше понять русскую мову. Почему? Потому что у меня ДНК заложена именно русская речь.
Я читаю українською, я можу читати російською, якщо треба, то чуть-чуть, може, і англійською, <laughs> як вони говорять.
А як краще взагалі ви вважаєте,
Ну, для мене немає значення. Ілі російська, или українська. Але чим більше буде випускатися, значить, і люди, які не вміють трошки читати на українській мові, будуть старатися на цій газеті, допустим, учитися українській мові.
Телебачення, радіо та багато інтернет-ресурсів кардинально відреагували на суспільний попит та українізувались. Натомість друковані видання цей процес важко проходять та не здатні поки масово інтегруватись у світогляд земляків. Тож поки є попит, буде пропозиція, а викорінювати її треба в першу чергу з голів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.